І тепер дивіться, як світить Kaixen версія 3. Зверніть увагу на світлотіньову межу і давайте будемо заміряти показники. Люксометр у мене в руках. Дивимось в центрі. Знайдемо значення 1300, ось я щойно пройшов. Бачите, знизу 229, з одного боку 401, з іншого боку тут у нас 333, 4, по краях 165 і з іншого краю 128. Переключаємо на дальнє світло. І ось дивіться, як світить дальнє світло. Також знайдемо найяскравішу точку. 4600, 4800. Бачите, щойно було. От 4800 найяскравіша точка. І тепер Kaixen RX.